Привіт, друзі! З вами Наталя StarePravo. І перед тим, як ми почнемо з вами спілкуватися, я прошу вас підписатись на канал, стежте за анонсами, за новими публікаціями, залишайте коментарі і вподобання. Мені важлива і цінна кожна ваша реакція. Сьогодні велика кількість людей очікує того дня, коли Путіна врешті не стане. Не знаю людей, які би не бажали йому смерті. Та я переконана, що смерть ще треба заслужити, і це надто легкий спосіб, щоб Путіну уникнути відповідальності за всі воєнні злочини, які він чинить в Україні. Обговорюють різну масу видів покарань для Путіна та його прибічників, але найбільш реальний і конструктивний спосіб в наших реаліях – це міжнародний трибунал. В жовтні парламент України звернувся до міжнародної спільноти із закликом створити спеціальний міжнародний трибунал для розслідування злочину Росії проти України. На цьому спеціальному трибуналі обговорюватимуть всі вчинки, всі злочини Російської Федерації і також тих, хто допомагає Путіну в цій війні проти України, щоб покарати керівництво, яке розпочало цю агресивну війну. У Європарламенті 19 січня 2023 року вже ухвалили резолюцію, у якій вимагають притягнути до відповідальності політичне та військове керівництво Росії за злочин агресії проти України. Зрештою, там згадується ім'я не лише Владимира Путіна, а й Лукашенка, керівника Білорусі. Ця резолюція на сьогодні набрала 472 голоси, проти залишилися 19 депутатів і 33 людини утрималися. Європарламент б'є на сполох, адже всі звірства, вчинені російськими військами і тими, хто сьогодні допомагає Росії в цій війні, свідчать про жорстокість війни і необхідність якнайшвидше докласти всіх зусиль, аби притягнути винних до відповідальності відповідно до міжнародного права. Депутати Європарламенту закликають ЄС у тісній співпраці з Україною та міжнародною спільнотою домагатися створення такого спеціального міжнародного трибуналу для судового переслідування політичного і військового керівництва Росії та її союзників. Сьогодні наголошується на тому, щоб українські та міжнародні органи отримали право і підтримку на збирання доказів, які будуть використовувати на міжнародному трибуналі, щоб Чітко довести, хоча це і так очевидно, але для такого міжнародного трибуналу потрібна вся документація, і тут необхідно мати чітку базу фактів і доказів, які свідчитимуть винність Путіна. Насправді, міжнародний трибунал – річ дуже вибаглива і кропітка. Такі речі тривають декілька десятків років. Згадаймо приклади міжнародних трибуналів, як це відбувалося, як триває цей процес і в чому складність. Першим в історії міжнародним трибуналом став Нюрнберзький воєнний трибунал. Він працював з листопада 45-го року по жовтень 46-го року і судив нацистських злочинців, які діяли під час Другої світової війни. Як бачите, міжнародний трибунал організували вже після завершення Другої світової війни. Коли нацистська Німеччина капітулювала, після цього 45-го року провели цей міжнародний трибунал, але чомусь його незалежним та неупередженим було назвати важко. Власне, хто мав право судити, до цього були причетні країни, які перемогли в цій війні, звісно ж, це Радянський Союз, США, Велика Британія, Франція. Ще до початку трибуналу голова Трудового фронту Роберт Лей наклав на себе руки, він покінчив з життям ще в камері, а голову концерну Густава Крупа визнали невиліковно хворим і справу щодо нього просто зупинили. Тому загалом судили 22 нацистів з 24 і провели 216 судових слухань. В цьому міжнародному трибуналі врахували такі покарання, як смертна кара, довічне ув'язнення, тюремне ув'язнення, але й були ті, яких виправдали. Не можу не згадати про міжнародний трибунал з воєнних злочинів щодо колишньої Югославії у Гаазі, яку створили за резолюцією Ради безпеки ООН у травні 93-го року. Причиною цьому стала жорстокість війни у Боснії та Герцеговині, зокрема депортація, вбивства, цивільних злочинів війни та злочини проти людства. Гаазький трибунал тривав майже 25 років, він завершився у 2017 році. Винесли 90 вироків, зокрема і за найстрашніші злочини після Другої світової війни, такі як геноцид. Але і навіть тут не без драматичних моментів, коли йшлося про те, щоб покарати, власне, безпосередньо лідерів, які чинили, організовували цю жорстоку війну, яку несуть всю відповідальність за ці воєнні злочини.
Їм вдавалось своєрідно уникати цих покарань, але й іншим способом. Йдеться і про смерть колишнього президента Сербії Слободана Мілошевича, який раптово помер в ізоляторі, а також смерть генерала боснійських хорватів Слободана Пралька, який помер після того, як випив ціанід просто на судовому засіданні. Однак правозахисники переконані, що попри те, що цей трибунал так довго тривав, аж з 93-го року по 2017-й, його не потрібно було закривати. Трибунал не засудив ще багатьох злочинців, і їх вже не судитимуть ані місцеві суди в Боснії та Герцеговині, ані суди сусідніх країн. Але існує така річ, як Міжнародний кримінальний суд. Першим постійним правовим інститутом з переслідування осіб, які чинили важкі воєнні злочини, злочини проти людства, став Міжнародний кримінальний суд. Він існує з липня 2002 року, який заснований на основі Римського статуту, який існує з 1998 року. На сьогодні цей статут підписали 155 держав, але ратифікували не всі, і Україна входить в рахунок тих країн, які його досі не ратифікували. Найбільші країни світу взагалі не беруть участь у Міжнародному кримінальному суді. Росія також відписала свій підпис 2016 року після того, коли почали суд щодо російсько-грузинської війни 2008 року. А відповідно і США також відкликали свій підпис під Римським статутом, коли почалось розслідування дій американських військових в Афганістані та дій ізраїльської влади в Палестині. Міжнародний кримінальний суд проводив розслідування щодо найжорстокіших злочинів, щодо злочинів проти людства. Звинувачення висували також і лідерам держав, які були винні, однак до суду дійшло дуже мало справ. Зрештою, чому Україна не ратифікувала Римський статут, остаточної відповіді немає. Є чимало варіантів, чимало здогадок, чому це сталося. Зрештою, хтось вважає, що це може зашкодити діям українських військових та добровольцям. Однак це не підтверджено. Зрештою, під час війни відкладення ратифікації не є критичним. Римський статут передбачає для держави можливість навіть без ратифікації визнати юрисдикцію суду в певних справах. Для цього подають певну особливу заяву. І тому, повертаючись до Міжнародного трибуналу над Путіним, ініціатива створення такого покарання буде доволі кропіткою, доволі довгою. Нам потрібно набратися сил, терпіння, адже це буде дуже непростий шлях просування цієї справи. Необхідно докласти інтенсивних зусиль, щоб переконати значну більшість держав на рівні Організації Об'єднаних Націй, щоб Генеральна асамблея ООН змогла рекомендувати створення такого трибуналу.
Те, що сьогодні ця резолюція набрала велику кількість голосів і що дозволяє далі просувати цю справу і висувати розгляд створення міжнародного трибуналу для Путіна та його союзників, вже є великим кроком. Зрештою, що тут також потрібно, це сам процес збору фактів злочину Росії і всіх воєнних злочинів, які чинять проти України. Цей кримінальний процес, він має охоплювати декілька стадій. Першим кроком є розслідування, тобто збирання доказів і, наскільки це можливо, визначення кола обвинувачених та обґрунтування відповідних звинувачень. Це вже, само собою, дуже кропіткий і відповідальний процес. І треба розуміти, що навіть такий термін, як агресія, який закріплений в звичайному міжнародному праві, досі практично не доходив до міжнародних судових процесів щодо виду злочину. Тому кожен крок у кримінальному процесі за підозрою в агресії має бути особливо ретельно зважений і швидкого судового розгляду чекати не слід. Такі судові процеси справді можливі ще до закінчення війни. Зараз все дещо інше. І коли тривають розслідування під час війни, це теж ускладнює процес з усіма складнощами, з усіма умовами, які передбачені під час активної війни. У цей час також можуть проводитись розслідування, якщо їх результати будуть позитивними, може бути складений обвинувальний акт. Однак обвинувачений не зможе з'явитися як заарештований та доставлений на засідання відповідного трибуналу. Для такого акту потрібна система власних поліцейських сил, а спецтрибуналу її бракуватиме так само, як бракує Міжнародному кримінальному суду. Завжди Міжнародний кримінальний суд стикається з цією перешкодою, та не треба зневірятися, кримінальні процеси на міжнародному рівні потребують, звісно ж, терпіння. І це особливо актуально, коли вони розпочинаються під час гарячої фази відповідного конфлікту. Та врешті, коли Путіна офіційно буде визнано винним і притягнуть до кримінальної відповідальності за всі воєнні злочини Росії проти України, врешті він сам по собі не з'явиться на міжнародному трибуналі. Однак цієї офіційної заяви його як винного буде цілком достатньо. Це вже є право на те, щоб обмежити йому доступ до свободи, до пересування, до користування грішми, активами. І навіть сформульований обвинувальний акт може сприяти делегімітизації лідера держави. Сьогодні Україна на піку морального авторитету. Всі країни захоплюються мужністю, витримкою України в цій кровавій війні. Всі насправді шоковані і натхнені тим, що Володимир Зеленський не покинув Україну, те, що президент України вирішив залишитися в своїй державі, а не втекти, як багатьом здавалося. Це стало прикладом для багатьох державних лідерів. І саме це стало натхненням, чому сьогодні нам допомагають. І, власне, чому це пришвидшує справу розгляду міжнародного трибуналу щодо Путіна та його союзників. Найперше, що нам потрібно зробити, найперше, що загалом треба зробити у справі, в процесі міжнародного трибуналу, це притягнути до відповідальності лідерів держав. І в першу чергу, кого треба судити і притягнути до відповідальності негайно, це Владіміра Путіна. Звісно, це питання може розтягнутися на декілька десятків років. Але саме це політичне рішення порушує багато питань щодо людської поведінки у військових конфліктах. Саме тут треба розглядати всі жорстокі вчинки, злочини Росії проти України. І хто, як не Владімір Путін, має за це відповідати. Звісно, треба притягнути усіх до відповідальності, всіх росіян і союзників, які беруть в цьому участь у злочинах проти України. Зрештою, питання, що буде так як сталося з іншими лідерами, які померли ще до того, як вони понесли кримінальну відповідальність. Навіть якщо Путін помре, звісно, ніхто за ним плакати не буде, але це питання ляже на інших людей по рангу вищих в керівництві, тобто на помічників і найближчих осіб до Путіна. Зрештою, нам не треба сумніватися, що ніхто сухим з води не вийде. Кожен, хто винен в цій війні проти України, понесе відповідальність, понесе справедливе покарання, та якого він справді заслуговує. Зрештою, з часів Другої світової війни ця війна проти України, активна фаза війни, яка розпочалась 2022 року, але триває з 2014 року, є важливим прикладом для всього світу. Ми бачимо жахливі речі, які робить Росія. І, відповідно, сьогодні Україна грає вирішальну роль на світовому рингу. Що буде з Путіном? Як розгортатимуться конфлікти далі? Чи ще знову повторяться кроваві або ще й гірші війни в майбутньому? Насправді це все залежить від того, як ми сьогодні чинитимемо і як закінчиться ця війна. Ми не можемо допустити перемоги Росії. Жодної перемоги Росії не буде.
Ми маємо унікальну силу змінити історію людства, яка ще сьогодні не настала, але може трапитись, розгорнутись доволі трагічно. Зрештою, ми самі сьогодні переживаємо цю жорстокість, трагедію, втрати. Ми платимо за це людську кров. Сьогодні ми захищаємо світ від російського ворога. Але насправді нам потрібна й допомога всього світу, щоб спільно зупинити Путіна та його союзників, припинити цю жорстокість, зупинити їх раз і назавжди. Я не знаю, якими будуть рішення, але ми сьогодні маємо доволі багато доказів. Звісно, ця справа триватиме дуже довго, процес буде дуже складним. Путін розуміє, що він порушує всі правила війни. Щоб довести ті чи інші злочини Росії, це буде дуже важко і на це піде дуже багато часу. То ми з вами знаємо, що за нами правда, не ми розпочали цю кроваву війну, але ми її завершимо. Ми знаємо, що ми не винні і маємо захищати свою позицію, боротися за свободу. Ми маємо докласти чимало зусиль, щоб Путін відчув відповідальність за всі свої воєнні злочини проти України і зрозумів, що йому нікуди не дітись, а справедливість скоро настане.